Е, чи можете ви їх порівняти між собою?
Не маю ніякого бажання, вибачте. <laughs> Ну, а сенс?
А чому?
Ну, тобто, е, ну, давайте ще когось порівняємо. Ну, тобто, як можна порівнювати Залужного і, і, і Сирського, е, не будучи, не знаю, там, людиною, яка максимально занурена в, е, в управління військами? Я можу сказати, що у них у обох спільного. Відсутність системного підходу до управління військами. Дуже багато чого вирішується в ручному режимі. Ну, ж правда, Валерій Федорович так не вважає. Ось, але <laughs> так, звичайно.
Але це його право.
Я думаю, що, що кожен з них зробив свій вклад в те, що держава не посипалася. Ну, тобто, сам факт того, що Україна а, вистояла як не просто там елемент на політичній карті світу, а як держава зі всіма атрибутами та, ну, інститутами держави.